Всім привіт! Отож, дивіться, пров'язала я кругове в'язання до початку поділу на дві частини, тобто пройми на рукавчик. Досить непогано по кругу в'яжеться, дуже швидко. Поділила я по 88 петель по 11 рапортів. Дивіться, до розмір S, я хочу, щоб трішки така довгувато було, разом з рапортом до початку пройми у мене, міряємо, 35 см. Можете робити довшу, можете робити коротшу, все залежить від того, як ви розраховуєте. І зараз що я буду робити? Оскільки 88 петельок, це у мене є чистих 11 рапортів. Це означає, що мені ще треба буде по краях додати по одній кромочній петлі, для того, щоб візерунок виглядав досить непогано. І поки що не знаю, як він буде виглядати по краях, оскільки було кругове, відповідно, немає на чому ґрунтуватися, базуватися, але тим не менше. Дивіться, що я роблю? Я починаю в'язати, і перший рядочок я не додаю поки що ніякі петлі. Починається рапорт, як зазвичай, з виворітної петлі, і потім, в принципі, так, як іде уже рапорт. Тут у мене, виходить, треба додати накидики, так, 5 лицьових і знову накид, і наступний рапорт. Так, я буду продовжувати в'язати по кругу, потім дов'яжу до кінця, буду вертатися назад і вже з другого рядка додам крайню кромочну з права і потім з ліва. Так, дов'язала до кінця, бачите, поставила собі значок, маркер і обертаю назад. Зараз буду пров'язувати. Просто, звичайно, виворітні ряди всі в'яжуться дуже просто, як показує візерунок. Тобто виворітними, і там, де у нас йде початок самого рапорту, там у нас йде з лицьової сторони виворітна петля і, відповідно, з виворітної сторони лицьова петля. Тому зараз дов'язую до кінця рядочку другий бік. Пров'язала я до кінця рядочка і, дивіться, перевертаю на іншу сторону. І зараз треба мені буде поставити першу кромочну петельку. Раніше бачила, як це роблять в інтернеті. Зараз треба буде подумати, як це зробити. Зараз не зовсім так, не зовсім так. Зараз спробую, мудрую, мудрую.
Ось так. Напевно, я зробимо як вузликом. Бачите? Називається одне бачите, а друге спробувати самостійно. Це є дві великі різниці. Зробила я вузликом петельку. І зараз не зробила, зараз ще разок. Саму ідею я вже вловила, як воно має бути, зараз зроблю. Бачите, як виходить? При в'язанні досить часто виникають от подібні моменти. І для такого початківця, напевно, як я, не завжди все зручно, не завжди все зрозуміло. Хоча, якщо я в'яжу не на камеру, зазвичай все набагато простіше. Я просто закрутила. І ось так пішли вже в'язати. Тобто, з врахуванням двох крайніх петель у нас буде половинка. Чи перед, чи зад я ще не вирішила, швидше всього, це буде передня частина, 90 петельок. І, звичайно, продовжую в'язати рапорт, як зазвичай. І ось тут вже дов'язую до кінця рядочка. Дивіться, зараз доробляю останній рапорт практично до маркера. Угу. І бачите, у мене тут рапорт закінчується от оцими з сімьох роблю одну лицьовою. Перетягую. І тут 100% нам потрібна крайня петля, як не крути, хочеться, не хочеться, а петля прям потрібна. Тут я її зроблю таким, як вузликом. Аматор ще той. Зараз я затягну і просто буде петелька. Бачите, все. І повертаю на виворітну сторону і продовжую в'язати. Щодо висоти, в'яжемо саме таку висоту для початку вже горловини, яку ви вважаєте за потрібне. Це залежить взагалі від об'єму по грудях, це залежить від декольте, залежить від того, яку модельку ви хочете. Я покажу, як це зробила я. Зараз, секундочку, дивіться. Отак в мене вийшло. Це вже я зв'язала дві частинки. Тут така ситуація у мене, зараз покажу. Щодо в'язання, як часто нам доводиться перев'язувати? Напевно, досить часто, особливо, якщо це перший досвід і якщо ми маємо певну ідею. Дивіться, що у мене вийшло. У мене по проймі я тут зв'язала. Зараз поміряю і ми подивимося, наскільки воно взагалі буде зависоке. Наразі у мене от пройма на рукавчик має поки що тільки, зараз скажу, 18 см, 18-19, думаю, що декілька сантиметрів вверх пров'яжу і вже буду спускати на горловину. Правда, поки що не знаю, яким чином.
І ще хочу <clears throat> вам дещо показати, що стосується взагалі проблем з горловиною. Дивіться, я одну частинку вже пров'язала. Горловина у мене вийшла дуже геть погана. Я неправильно розрахувала. По-перше, вона маленька, по-друге, вона крива. І що я вирішила? Буду в'язати паралельно двома спицями, щоб можна було зрозуміти, в чому суть, чи я десь помилилася в розрахунках. Хоча, дивлячись на візерунок, я вже розумію, що горловинка буде трішки косити, тому що він йде ніби як однобоко в одну сторону і не має дзеркального відображення. Поки що, думаю, напевно, що я все-таки лишу, оскільки тут є 11 рапортів, я лишу всередині 5 рапортів на горловину, тому що 3 замало, а кількість рапортів не парна, відповідно, лишу по 3 рапорти з одного, з другого боку на плечики і плюс 11 на горловину. Попробую спустити так, як я задумала, на дві спиці окремо, паралельне в'язання, і подивитися на результат. Ту задню частину я, звичайно, розпущу і перев'яжу, але спочатку хочу зрозуміти, в чому суть. Зараз будемо пробувати і покажу. І ось я пров'язала трішечки більше по візеруночку. Дивіться, зараз я вам покажу. Ну, мені виглядає, що десь таким чином має бути така висота. Хоча все дуже відносно. Зараз покажу вам чому. В кінці відео побачите, адже я накладаю голос, коли вже зробила відео, відповідно, зрозумієте, що пішло не так. Хоча по самій довжині виробу все супер, бачите, 22 см. І зараз я буду ділити, я взяла допоміжну спицю, хочу зробити паралельне в'язання, щоб горловина у мене вийшла повністю симетрична. Це таке тестування. Не знаю, чи вийде, оскільки, бачите, як йде візерунок. Він ніби йде з нахилом то вправо, то вліво. І, відповідно, рапорти не йдуть дзеркально, вони йдуть ніби як паралельно. Тому зараз пров'яжу і покажу. Отож, дивіться, дов'язала я, це у мене 5 рапортів, і тепер оцей середній я буду спускати повністю, робити початок горловинки і ділити вже на дві частини і симетрично спускати. Тут я зараз повністю спускаю один рапорт, бачите? І в цьому в подальшому була моя помилка, але дивимося і просто наблюдаємо, як воно виглядає. Інколи сама горловина йде не тому, що ми не вміємо вираховувати, а за рахунок того, що треба досить сильно мудрувати через нюанси, особливості візерунку.
І я тут по-всякому по-різному пробувала мудрувати, але в результаті покажу, що вийшло. Так, я спустила один, бачите, тут воно є 5 рапортів, і зараз беру, бачите, цією спицею, продовжую в'язати ще 5 рапортів. Дов'язала я от рапорт, дов'язую до кінця, бачите, зараз перекидаю і буду повертати, тобто буду в'язати поворотніми рядами. Бачите, є 5 рапортів тут, 5 рапортів на розовій спиці, так, справа, зліва. Обертаю я в'язання виворітною стороною і починаю просто в'язати виворітними петлями. От пров'язую я виворітними петлями, зараз рядочок розовою і буду далі спускати, зараз покажу. Дов'язую я виворітний бік, бачите, тут пров'язала і починаю те ж саме зараз в'язати розовою, тобто повністю виворітну сторону. Паралельне в'язання. Пров'язала ряд однією спицею, пров'язала ряд іншою спицею. Взяла новий моточок. Зараз будемо з вами всувати туди ниточку. Як ми це робимо? Так, зараз покажу. Сувати, ховати. Не можу розібратися з тими спицями. Так, дивіться. Першу ми знімаємо ніби як крайню, не будемо пров'язувати. А наступну просто будемо брати ниточку. До речі, ця спиця розова, вона не зовсім зручна, тому що різкий перехід від самої спиці до цієї нитки, так? І, відповідно, треба завжди насовувати на неї. Так, беремо. Зараз я ще пров'яжу. І будемо протягну і будемо в'язати. Ось так. Так, першу ми знімаємо, а другу, звичайно, бачите, як ось так, як пров'язуємо виворітною петлею, зачіпаємо нову ниточку. І тримаємо її трішки і в'яжемо, так, щоб вона не сховала. Так, щоб вона схопилася, потім ми її будемо ховати. Ховати у в'язання. Головне, щоб спочатку все пішло добре, ми її притримуємо, потім починаємо пров'язувати далі, відповідно, вона вже буде триматися, якщо ми пров'яжемо другий, третій рядочок. Ось так я в'яжу до кінця ряду. Отак ряд ми пров'язали. Легесенько обертаємо на лицьову сторону, дивимося, щоб нитка не загубилася. Бачите, вона просто торчить. Відповідно, треба дуже акуратно. Спиці нові, і вони от закручені дуже. Так мені не подобається. Рахую повністю кількість петель. І тут зрозумію, що мені кількість петель Має співпадати, так? Дивіться, яка тут ситуація. Тут, якщо ви добре слідкували за попереднім відео, є момент, що кожен рапорт починається з виворітної петлі, а закінчується лицьовою. І він йде з нахилом. Відповідно, не так важлива кількість рапортів, а ще й важлива кількість петель. Петлі мають співпадати, тому якщо ви лишаєте, наприклад, 5 рапортів, чи 4, чи 3, неважливо, обов'язково ще порахуйте крайні петлі. Бо з правої сторони це буде крайня плюс початкова виворітна, і тоді вже йде рапорт. А з лівої сторони там може не бути крайньої, розумієте, так? А вже зразу може йти виворітна. А в кінці може бути додаткова крайня, якої не буде в правій стороні. Ну, тобто ви, коли будете в'язати, ви зрозумієте саму суть, чому може виникнути дана проблема. А зараз я вам просто покажу, що з усього цього вийшло і як я вирішила дане питання. Ось я дов'язала і стикнулася з проблемою, що спускаючи по одному рапорту зараз навіть, ми з лівої сторони виходимо на такий кут, а з правої сторони на пологи. Все одно не добре виходить горловина. Тому в результаті вийшло ось так, вийшов ось така горловинка. І єдине, що мене дуже смущає, і ось такі рукавчики. Це те, що дуже, якщо одягати, то дуже глибоко. І чомусь виникає такий ефект якби незакінченого виробу. Тобто воно ніби хоче отут зробити горловинку і, можливо, тут доробити коротенькі рукавчики так до ліктя. У мене ще лишилося раз. І ось цілий. Я не знаю, наскільки вийде їх, треба подумати. І єдине, що ще тут хотіла сказати, мені заглибока пройма на рукав. Тому, можливо, я її ще шию, я подивлюся. Ось тут і ось тут, тут ще глибше, хоча так не виглядає. Просто на розмір S мені воно заглибоко. І, можливо, під вагою самого виробу, бачите, воно тут дуже гарно лягає, цей патент тримає, і от наскільки він довгий, що тут нависає дуже класно. Будемо зараз дивитися. Якщо взагалі у вас є ідеї, як зробити далі, або як зробити краще, обов'язково пишіть в коментарях, буду рада, можливо, попробувати щось, тому що поки що, ну, практично цілий, да? Практично два моточки і трішки ще є ниток на горловину. Подивимося, що з того вийде, буду пробувати.
В результаті, мабуть, в наступному відео вже покажу, що я додатково зробила. І поки ж я буду це робити, обов'язково пишіть коментарі, можливо, виріб мій зміниться згідно ваших порад та рекомендацій. Па-па-па-па!